Вітаю вас, шановні відвідувачі сайту «Рейтинг Букмекерів». З вами коментатор телеканалу два плюс два і журналіст програми «ПРОФУТБОЛ» Олександр Золотогорський. І вже в передчутті чергового матчу збірної України на Євро дві тисячі шістнадцять будемо грати проти збірної Північної Ірландії. Це вже той шанс, який ми е, маємо використати. Дуже сподобалася гра збірної України, принаймні в останні хвилини першого тайму проти Німеччини. Мали багато шансів, мали надії на кращий результат, ніж нуль два. І зараз ось ці надії ми маємо реалізувати у матчі проти гіршої команди. Взагалі збірна Північної Ірландії тільки те робила, що захищалася проти Польщі. І, напевно, по першому туру, ну, от особисто для мене найгіршими виглядали от якраз команди Північної Ірландії і, напевно, Росії. Що я хочу сказати? Хочу сказати, що Україні неодмінно в цьому матчі треба вигравати. І думаю, що вони все ж таки це зроблять, а ми будемо за них вболівати. І думаю, що багато голів у цьому матчі не буде. Україна один два заб'є. Сподіваюся, що ми від Північної Ірландії не пропустимо. Будемо ми пробивати північно-ірландську стіну. Тож моя ставка на цей матч: Україна переможе і тотал менше двох з половиною за коефіцієнт три на парі матч. Дивіться обов'язково канал рейтингу букмекерів в Ютубі і болівайте за нашу збірну, чекайте перемоги від нашої команди.